Купи зустріч, подаруй крила – благодійний аукціон, який дедалі більше набирає обертів. Радше лотів і покупців, які об'єднуються в соцмережі задля нашої перемоги. Організатори ініціативи – представники громадської організації «Крила янголів». Іван Гаврил – учитель фізичної культури, один з ідейних натхненників аукціону. Каже, зрозуміло, формат «Купи зустріч» не новий. Утім, його обрали, адже це може стати ефективним інструментом у зборі коштів для потреб українських військових, а саме для придбання дронів.
Зараз є потреба дуже в наших Збройних силах по дронах, і в нас «Крила янголів» називається організація. І вирішили започаткувати таку акцію, аукціон «Купи зустріч, подаруй крила». Щоб люди так розуміли, що ці кошти будуть йти направлені на придбання дронів, які будуть направлені на підрозділи, які зараз безпосередньо ведуть бойові дії на сході України і тим самим зберігаючи життя нашим військовим і водночас долучаючися до боротьби з ворогом.
Кожен учасник може стати як лотом, так і покупцем. Отож, якщо бажаєте бути лотом, слід надіслати в повідомленні адміністратору сторінки одне своє фото та коротку інформацію про себе. Іван Гаврил наголошує, війна в нас спільна і внесок кожного дуже важливий.
Лотом є як людина, яка там домогосподарка до військового, від чиновників до начальника поліції навіть є, є співаки, є різної сфери діяльності люди, журналісти також є, є вчителі, ну багато-багато, не буду кожного перелічувати. Є відомі люди в медійному просторі, є невідомі. Кожен може долучитися до цього і таким чином зробити свій внесок в боротьбу з ворогом нашим. То тут нема такого, що о, я там не є медійно відомим, я тоді не буду приймати участь як у якості лоту. Тому ми запрошуємо всіх бажаючих долучатися, ми всіх ставимо. Нема маленьких сум. Кожна сума – це внесок у боротьбу з нашим ворогом.
А щоб стати покупцем, потрібно на сторінці аукціону в коментарях писати суму. Але крок ставки п'ятдесят гривень. Ну і обов'язковою є власне зустріч лота та покупця. Лоти часто пропонують до зустрічі певні бонуси, кажуть організатори аукціону. І це збільшує інтерес та ставки з боку покупців.
Наприклад, є вчитель, він ще говорить, що він зробить безкоштовне тренування, або є лікар, він каже, проконсультує ще. Додатково бонус є зустрічі з цією людиною. Тому людина вже, яка вибрала собі лот, і вона там ставить суму, вона зобов'язується в кінці сплатити цю суму, і потім вже ми Їх сконтактуємо разом, щоб вони провели цю зустріч. Так само лот погоджується з правилами аукціону, що він зустрінеться з тою людиною, яка надала саму більшу суму, запропонувала і її оплатила.
Інна Мовпан – голова громадської організації «Крила янголів», військова, яка нині перебуває в декретній відпустці й активно волонтерить. Власне, громадська організація «Крила янголів» створена не так давно, але в ній волонтерять ті, хто це робить із дві тисячі чотирнадцятого року.
У нас в загальному напрямок тільки з військові, тільки ті, які знаходяться, ну, на передових позиціях. Ми напряму спілкуємося з військовими, напряму знаємо їх про їхні потреби. Ми по мірі можливості їх закриваємо. Тобто у нас як мінімум по дві-три відправки на фронт у нас кожну неділю ми, ну, ми так стараємося робити. Волонтери у нас, ну, кожен має, звісно, свою сім'ю, кожен має свою зайнятість, але вистачає часу, якби, ну, на те, щоб допомогти військовим, тому що вони на нас розраховують.
Організація закриває потреби не лише закарпатських бригад, проте вони у пріоритеті, каже Інна Мовпан. Тому чим більше лотів і покупців долучаться до ініціативи «Купи зустріч, подаруй крила», тим зростуть шанси закрити більше запитів від військових. Серед лотів, до прикладу, Вікторія Свалявчик-Цанько, головний диригент Академічного симфонічного оркестру обласної філармонії під номером сто шістдесят три. Покупця з найвищою ставкою запрошує не лише на зустріч, а й на певну екскурсію в закулісся філармонії.
Я обіцяю, по-перше, дуже гарні квитки на наші концерти, на наші повні зали, і можу показати філармонію з іншого боку, не з того, з якого заходять глядачі. Можу запросити на репетицію і побачити, як твориться ця от музика. І взагалі це є терапія для душі. Організм, якщо працює в режимі екстреної і фізичної, психологічної перенавантаженості, організм з часом вигорає. Отже, музика завжди лікує і надає крила.
Кондитерка, приватний підприємець, авторка торта «Ужанська долина» Галина Рипарюк зізнається, трохи вагалась, чи долучатись, проте чого не зробиш задля наближення перемоги. Як лот під номером двісті тридцять обіцяє покупцеві солодкий подарунок та цікаву розмову. І каже, все залежатиме від ситуації.
Що я обіцяю? Ну, все залежить від, хто мене купить. Може, комусь добре слово, може, комусь пораду по бізнесу, може, комусь тортик, може, комусь екскурсія Ужгородом чи Березнянщиною. Все залежить від людини, яка буде мати потреби і надії на мене.
Лотами можна ставати до двадцятого лютого, однак чим швидше, тим краще, бо це збільшує шанси зібрати велику суму для придбання дронів для наших захисників.